Вітаю, ви дивитесь новини 23 грудня. В студії працює Світлана Кренців. У суботу, 20 грудня, Стрийський дитячий будинок відвідав олімпійський чемпіон з кульової стрільби на Олімпіаді 2008 року Олександр Петрів. Приїхав він разом із представниками львівського відділення мобільного оператора МТС. З їх рук діти отримали подарунки, іграшки, книжки та солодощі. Діти чи не вперше мали змогу поспілкуватися із справжнім чемпіоном, зробити фото на пам'ять.
У Стрию Святий Миколай гостював не тільки в ніч на 19, а затримався ще на деньок. 20 грудня подарунки до свята отримали діти стрийського сиротинця. Вручав іграшки та солодощі сам олімпійський чемпіон Пекіну з кульової стрільби Олександр Петрів. У найвлучнішій людині світу є велика частинка стриянина, адже мати Олександра народилась у Стрию, а з 12 років була вихованкою дитячого будинку. Тому для Олександра Петріва суботня подія була чимось значно важливішим, ніж просто благодійний вчинок.
Та мені тут дуже сподобалось, згадав своє дитинство, як я там теж в школі там виступав перед аудиторією, пам'ятаю своє хвилювання, уявляю, як діти хвилювались, але в них все дуже гарно вийшло, було дуже гарне свято, вони влаштували.
Акція відбувалась за підтримки львівського представництва мобільного оператора МТС. Діти гостей зустрічали піснями та сценками і казали, що з нетерпінням чекатимуть доброчинців наступного року.
Мені дуже гарно, коли прийшов Миколай, гості прийшли. Я дякую за це все.
Свято мені подобається, подарунки теж файні. Ми раді, що до нас гості приїхали від МТС і ви.
Гарні подарки в нас, і мені би дуже хотілося дочекатися наступних свят. Та щоб знову з вами зустрітися.
У Центральній дитячій бібліотеці імені Василя Стефаника відбулося засідання літературно-мистецького клубу «Країна читачів», у рамках якого пройшла зустріч із членом спілки журналістів України, поетесою, прозаїком, мистецтвознавцем Лідією Миськів. Керівник театральної студії «Подих Мельпомени» ознайомила учнів 3-4 класів зі своєю творчістю, закликала дітей любити книжки, слухати музику та відвідувати гуртки, щоб правильно розвиватись у світі культури та мистецтва. Молоді актори студії «Подих Мельпомени» показали дві короткі сценки, чим дуже зацікавили школярів 6 та 8 школи.
Рік, що минає, був проголошений в Україні роком національного усиновлення. 95% українців підтримують ініціативи президента в цій сфері. Зокрема, надання опікунам такої ж матеріальної допомоги, як і батькам при народженні дитини. Саме з державною програмою профільний міністр Юрій Павленко пов'язує позитивний перелом, який, за його словами, спостерігаємо цьогоріч. Цитую, в цьому році відбувся перелом. Кількість дітей влаштована цього року в нову сім'ю, прийомну сім'ю, є майже в 20 разів більше, ніж це було в 2004 році. Під опіку громадяни вже взяли 63 тисячі дітей-сиріт, із них 10 тисяч всиновили цього року. Це на 20% більше, ніж у минулому році. На утриманні ж держави лишається більше 40 тисяч безбатченків. Урядовці поставили за мету ліквідувати дитячі будинки як явище, щоб сироти взагалі не жили поза межами соціуму. Львів перетворюється на місто кіно. Цього року за 11 місяців місто від зйомок отримало майже 75 тисяч гривень. Було знято 4 фільми та декілька роликів. Як стверджують фахівці, Львів є одним з найбільших пристосованих міст Європи для зйомок кіно. Одна з найнижчих вартостей за годину зйомки, повне сприяння від місцевої влади та неперевершена архітектура – все це Львів. Ставка тарифу зйомок в місті за годину становить 340 гривень. Найбільше режисерів цікавлять зйомки в старій частині міста, де зосереджена архітектура 17-18 століття. Це площі Ринок та Катедральна, вулиці Вірменська, Сербська, Винниченка та Федорова. Пік зйомок у Львові припадає на весну та осінь. У 2007 році до місцевого бюджету надійшло майже 75 тисяч гривень від зйомок кіно, стільки ж і за останні 11 місяців 2008 року. Нацбанк офіційно заборонив банкам видавати кредити в іноземній валюті. Національний банк оприлюднив ухвалу від 1 грудня про затвердження змін в положенні про порядок формування і використання резерву для відшкодування можливих витрат по кредитах операціях банків. Цим документом НБУ фактично заборонив з 28 грудня кредитування в іноземній валюті, інформує Обком. За новими правилами, при видачі споживацького кредиту у валюті стандартна заборгованість банки зобов'язані резервувати 50% суми кредиту. Якщо прострочення по кредиту складає хоча б один день, заборгованість під контролем 100%, у гривні 10%. 21 грудня в Стрию в приміщенні міського будинку культури відбулося вшанування українського композитора Філарета Колеси з нагоди 105-ї річниці від дня його народження. На святі були присутні чимало стриян та гостей міста. Слово про відомого композитора виголосила викладач Дашавської музичної школи імені Філарета Колеси Лариса Батіг. Перед присутніми виступили хор учнів Стрийської музичної школи імені Остапа Нижанківського, народна хорова капела «Ватра», фольклорний ансамбль «Підгір'я» та хор викладачів Дашавської музичної школи імені Філарета Колеси.
У Міністерстві праці та соціальної політики чекають, що рівень безробіття 2009 року виросте до 9%. Про це заявила міністр праці та соціальної політики Людмила Денісова, інформує прес-служба міністерства. Очікується, що рівень безробіття зросте з 6% у першому півріччі поточного року до 9% наступного року, сказала вона. За прогнозами Мінпраці 2009 року у службі зайнятості звернеться до 3,5 мільйонів осіб. Найбільше постраждають ті галузі, залежні від експорту – металургійна та хімічна. Оскільки зупиняється будівництво, то й ця гілка постраждає, зазначила міністр. Вона повідомила, що на сьогодні криза практично не торкнулася людей, які працюють за інженерними спеціальностями. Що стосується регіонів, то криза дуже вплине на Луганську, Донецьку, Харківську, Дніпропетровську та Запорізьку області. А такі регіони, як, наприклад, Одеса, Крим, Чернівці, зараз є донорами. І ми сподіваємося, що за рахунок внутрішньої трудової міграції вирішити питання безробіття. Ми зі свого боку вживатимемо всіх заходів, щоб люди були працевлаштовані. Зокрема, збираємося компенсувати працедавцям частину зарплат, тільки б вони не звільняли людей, сказала Денісова. У Верховній Раді створено депутатську групу «За Україну», до складу якої увійшли 17 народних депутатів. Як повідомили в прес-службі Народного союзу «Наша Україна», головою групи обрано В'ячеслава Кириленка. Учасники групи прийняли спільну заяву, в якій виклали основні цілі та принципи новоствореного об'єднання. Усі, кому свобода і добробут кожного українця дорожчі посад, рейтингів і безумовного збагачення, повинні об'єднати свої зусилля, сказано в документі. Учасники групи заявили про намір діяти не як представники фракцій, партій або коаліцій, а виключно як представники народу, який довірив нам в цьому антиукраїнському, наскрізь корумпованому парламенті відстоювати український інтерес. Наша мета – системні зміни, які давно назріли, зазначається в заяві. Світова сенсація народження першої у Великобританії генетично модифікованої дитини має відбутися через тиждень. 27-річна жінка, ім'я якої з міркувань її безпеки не називається, подарує життя дівчинці, у якої відсутній мутаційний ген. Згодом, згідно родоводу, він міг привести до розвитку раку грудей. Про це повідомила у суботу газета Daily Express. За даними видання, цей проект здійснюється під контролем групи лікарів лікарні столичного університетського коледжу. І про погоду на середу, 24 грудня. Увесь день синоптики обіцяють йтиме сніг. Температура повітря від мінус 5 до мінус 2. Вночі стовпчик термометра сягне позначки мінус 7. Вологість повітря 96%, атмосферний тиск 737 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 3-5 метрів за секунду. І це всі новини на сьогодні. Дивіться нас завтра о цій же порі. Також дивіться новини на сайті telelan.com.ua. Нехай вам щастить.